Коли я вирішив зробити канал на YouTube, в якому б я показував, як, чому і навіщо ми вирішили звалити з Америки, я навіть не уявляв, що мої відоси так підхоплять ютубні алгоритми і що речі, про які я говорю, викличуть таку реакцію. Читаючи коментарі, я був здивований, як одні люди активно підтримували мене, бо розуміли, про що я говорю, а інші явно не розуміли хід моїх думок, бо ну як, це ж Америка. Ну і одним з найпопулярніших коментарів після «Як я тебе розумію, чувак» і «Ну і їдь до України, дебіл» було питання, куди ми все ж таки поїдемо. І здається, я трохи затягнув з відповіддю на це питання. А отже, думаю, про це треба поговорити. Сідайте зручніше, ви на каналі Олексія Безмежного, і сьогодні ми закриємо всі питання по нашому переїзду із Штатів, а саме куди і чому ми переїхали. Ну а перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати про важливість ваших коментарів та лайків. Якщо вам цікаво те, що я знімаю, може ще й підписуйтесь на канал, бо я ще стільки всього цікавого готую. Ну а може і взагалі підтримуйте канал на BuyMeACoffee. То не є обов'язково, але суттєво допомагає. Тож, до теми. Напевно, щоб обґрунтувати все, що я скажу експертною думкою, треба спочатку згадати, що тренд на постійну чи тимчасову еміграцію із Сполучених Штатів розпочався вже дуже давно і, за даними на 2020 рік, приблизно 9 мільйонів громадян США живуть за кордоном, при тому, що ще чимало людей розглядають можливості переїзду. Ми зараз не враховуємо воєнних, які проходять контрактну службу за кордоном, а таких чимало, а говоримо тільки про тих, хто перебуває за кордоном за власним бажанням, будь то просто з метою розширення власного світогляду чи у пошуках нового життя. Є навіть чимало американських ютуберів, які виїхали за кордон, знімають відео про своє життя там і навіть мають велику аудиторію. Чому я це згадую? Ну просто щоб ви не думали, що ми одні такі дивні, хто вирішив виїхати із Штатів. Та й навіщо далеко ходити? Коли я почав викладати відео із серії «Звалити з Америки», мене почали фоловити люди в інстаграмі, які знайшли мене на Ютубі, і писати про своє бажання зробити те саме – спробувати пожити у іншій країні, бо якось перестала вабить американська мрія. Скріншоти переписок показувати я, звісно, не буду, але навіть під моїми відео у коментарях можна почитати подібні тези. Чи означає це, що в Америці погано, чи вам не варто туди їхати? Ні, все індивідуально, просто, на мою думку, не варто завищувати свої очікування, бо і там є чимало моментів, які не дуже то й подобаються людям. Я знімав відео про мінуси США саме з ціллю показати, що і Штати то не є рай на землі, хоча якщо є бажання вчитись і працювати, можливо, може здатись, що соціальний ліфт у Штатах працює швидше, ніж деінде.
Так чому ж люди взагалі розглядають переїзд із Штатів у іншу країну? Гарне питання. А чому люди переїжджали із України за всі часи незалежності? Тому що шукали те, чого у рідній країні не могли отримати. Так і у Штатах не всі можуть отримати те, чого хотілося б, але якщо у випадку з українцями, які просто хотіли прогодувати свої сім'ї, люди їхали за грошима, то американці ж можуть переїжджати суто заради комфорту, культури, якихось соціальних вподобань тощо. З'явились навіть такі терміни, як Digital Nomad – це цифрові кочевники, які не мають прив'язки до офісу і просто живуть усюди потроху, бо так їм хочеться. І Slow Tourism – це коли замість тижня за кордоном, як звичайний турист, ти їдеш у іншу країну на тимчасове проживання, просто щоб зануритись у культуру і всі аспекти життя у тій країні. І мені ці два терміни дуже імпонують. Так чому ж ми переїхали? Деякі глядачі в коментарях вже давно здогадались чому, бо причина нашого переїзду білою ниткою проходила через усі відео, які я викладав. Але поясню, мене можна охарактеризувати як людину, яка може не спати вночі, плануючи наступні 10 років. Накручувати себе і продумувати наперед – це прям моє. Від того, коли ми з дружиною почали планувати вагітність, ми почали прораховувати, як то буде і у фінансовому плані, і в яких умовах буде зростати дитина, та як ми взагалі далі будемо жити, бо коли з'являється дитина, життя так чи інакше змінюється. Дитина потребує багато часу, а наймати няню, яка б нам допомагала, і платити їй з тих грошей, які б ми самі заробляли, здавалось трохи дивним, бо, як на мене, краще вже самим проводити час з дитиною, ніж проводити час на роботі і просто віддавати зароблені гроші няні. Ну і, як я вже казав раніше, декрету у Штатах практично немає. В нашому випадку у нас з дружиною було по 3 місяці декретної відпустки, що нам здалось, є дуже мало. Тож треба було щось думати. Та й в кінці кінців ми з дружиною хотіли проводити більше часу з дитиною і менше за роботою, бо ці часи, коли дитина росте, нам ніхто не поверне. А отже, ми вирішили самі собі влаштувати декрет на якийсь час і після декількох років плідної роботи, створивши собі певні умови, які б нам дозволили не голодувати хоча б певний час, ми вирішили взяти паузу і, як так вже вийшло, спробувати пожити за кордоном. Ну, а за кордоном, тому що, по-перше, дешевше, по-друге, хотілося б порівняти життя в США з іншими країнами, а по-третє, коли ще буде така можливість. І от у вересні 23-го року ми спакували валізи і котів і вирушили до Польщі. Так, до Польщі. Ну, бо Польща – це все ж таки дешевша країна, ніж багато інших країн. Принаймні, ну, була дешевша, бо ціни ростуть як скажені.
До того ж, в нас тут багато друзів, а це, як не крути, краще, ніж приїхати у місце, де взагалі нікого не знаєш. Тут немає проблем з мовою, бо, в принципі, майже усюди говорять англійською, ну і ми, як американські громадяни, можемо знаходитись тут більше, ніж 90 днів. А отже, варіант непоганий. Та й в кінці кінців, тут чимало американців живе. Ось, наприклад, паблік американців у Варшаві має майже 2000 підписників, що теж додавало нам якоїсь впевненості. Чи плануємо ми будувати своє подальше життя у Польщі? Я ще не знаю. Мені насправді тут подобається набагато більше, ніж у США, але ми ще не визначились, чи ми будемо залишатись у Польщі, чи поїдемо ще кудись. Тут є багато речей, до яких треба звикнути, як то бюрократія, наприклад, але з цим можна жити, як на мене, та і від цього не втечеш. Але ми не відкидаємо можливостей пожити ще в якійсь країні, просто щоб вирішити для себе, де нам подобається більше. Буде епічно, якщо після декількох років життя у різних країнах ми повернемось до Штатів, але життя непередбачуване. Хто знає, як там буде. А тим часом ми просто проводимо час разом, і це безцінно. З дитиною, звісно, не відчувається, що в нас з'явилось більше вільного часу, але ця пауза у постійній погоні за американською мрією дає нам змогу трохи видихнути, переоцінити речі, про які ми вже навіть перестали думати, і спробувати себе у чомусь новому, як от, наприклад, YouTube. Ну ось так ми і закрили цикл випусків «Звалити з Америки». Сподіваюсь, тепер ви маєте повне розуміння всього, про що я говорив у минулих відео. До речі, я стільки різних відео готую про наші враження від нової країни, бо очами людини, яка пів життя прожила в Америці, Польща прямо таки дивує місцями. Та й обов'язково ще будуть відео про Америку, бо я ще не розказав вам про наші роди у Штатах, про медицину і про те, як я, наприклад, став копом у Техасі. А було і таке. Тож не забудьте підписатись, щоб не пропустити. Ось така от історія. Знову ж, напевно, вийшло дещо особисто, але вже як є. Не забувайте залишати лайки і коментарі під відео, бо то дуже допомагає каналу, а це віднедавна моя єдина робота. Я піду знімати для вас нові відео, а вам бажаю всього найкращого. Па-па!